Ой, холодно ти поз'їдали. Цей рік не врожай, навіть майового пів літру взяв.
Угу.
Цього року та.
Морози, холода, дощі.
Дощі.
Не себе не можуть прокормити.
Ну, то я давав цього, давав їсти навіть, бо давав порожні рамки.
Та в мене теж є знайомий, то я питався цього року, то каже, це такого року, каже, ще не було. З вісімдесят п'ятого року, каже.
Ще не було.
Та.
То лише махає.
Головне, не махай руками. Та.
Та, та, та.
Так, як руками махаєш, то воно вже...
Цього року та.
Ще теж я вже десь п'ять років пасіка в мене лише такого не було. Я в цей час вже качав по вісімдесят літрів, сімдесят.
Так, так. Цей рік щось, не таке, так якби щось в природі було.
Та вже почали носити, вже дивився, що ж.
Бо зараз те, понеділка вже буде трохи пригріва.
Я що сказав, що далі дощі.
Ні, зараз буде липень теж.
Ну, йо-йо, лише самі труть, треба зривати, бо вони з'їдають мід.
Та, та, та.
Мушу вибивати геть з трутні.
А я теж раніше тримали ми це, поки хтось десь по сусідству не завів таких бджіл убійць, як то кажуть.
Так.
Прийшли, всі вулики перебили і все.
Анексію зробив.
Анексія була, ну. І ми після того вже не, не захотіли.
То може є, що бджоли б злодійки ці, вони залітають туди.
Ну, та-та-та, вони то все вибили і мед забрали і все.
Не забирають, так, так. І у нас,
І ми так лишились без меду, і після того ми всі вулики так прикрили і все.
і у нас є цього багато. Лише я вже як дивлюсь, щось агресивне, я прикрив, закриваю льотки і все. У мене минулого року таке саме було.